Всім привіт, друзі! Я продовжую відкривати комірки свого LEGO Advent Minecraft календаря, дякуючи вашим коментарям. Сподіваюсь, я не заплуталась в цифрах, бо мені пишуть, я відкриваю, дивлюсь, а вже комірка відкрита. Але давайте сьогодні будемо відкривати комірки номер 13, 23 та 6. Так, де ж у нас перша комірка? А ось вона зверху. І ось така фігурка нам попалась. І ось така фігурка моб зі старовинного міста у мене з цієї комірки. Так, на черзі у нас комірка номер 23. Ось ця комірка. І хто тут у нас? Якась постройка, побудова. Друзі, і ось цій комірці, дивіться, такий наче стол, на столі стоїть тортик і святкова свічка. Вже святкують. І у мене була комірка номер 17, але вона вже відкрита. Я вибираю, цього разу обираю комірочку номер 6. Вона вільна. Ось дивіться. О, нарешті це такий сніговичок попався мені. Я дуже його хотіла. Друзі, дивіться, яка класна фігурка сніговик. Чи сніжна баба. Дуже кльова фігурка, мені дуже подобається. Тож не забувайте ставити лайки і писати коментарі.